Європейський Союз має намір включити Північний потік і обмеження видобутку російської нафти в новий пакет санкцій. Financial Times пише про це. За даними джерел видання, пакет включатиме зниження наявної стелі цін на нафту з 60 до 45 доларів, а також заборону на використання російської енергетичної інфраструктури, зокрема двох трубопроводів «Північний потік». МЗС Ізраїлю заперечило передачу Україні систем «Петріот». Ці заяви не відповідають дійсності. Ізраїль не передавав Україні системи «Петріот». Так ідеться у відповіді міністерства на запит ізраїльських журналістів. Нагадаю, раніше посол Ізраїлю в Україні Міхель Бродський повідомив, що Ізраїль віддав Україні системи «Петріот», які колись отримав від Сполучених Штатів Америки. Офіційно про це не повідомлялося. От трішки далі ми будемо цю тему з'ясовувати, так що залишайтесь з нами.